Всім доброго дня! Хочу зараз вашій увазі представити ось такий огляд цього термоса Deerma чи Deerma. Це Xiaomi по-старому, так? Вони вже там багато брендів, поділились на багато брендів. Ось, але термос це непростий. Я його довго собі хотів. Так, то його в наявності не було, то він був, руки були не до цього, так, не до цього було. І ось зараз я його придбав, коштував десь 700 з гаком гривень. Термос цей корисний для людей, які багато часу проводять в дорозі, в автомобілі, особливо власному. Ось це термос. В коробці там нічого нема. Одна інструкція і друга інструкція. Хто не розбереться, якщо купить, як включати, тут все добре. Ось такі речі. Ось цей EcoFlow тут стоїть не просто так. 350 мл, здається, термос, але що в ньому ось є? В комплекті є дріт. Так? Це термос, який має можливість самостійно підігрівати або кипятити воду. Зараз я налью сюди водички. Ось так виглядає всередині. Ззовні soft-touch покриття, яке, мені здається, буде бруднитися, але як є. А всередині нержавіюча сталь і он там датчик температури. Зараз наберемо води. Так, я думаю, видно, що вода он там всередині є. Закриємо. Кришка має, до речі, клапан спускний. Так, або зайвий пар спустити, або якщо термос скипить, а потім ви його, він вистигне, так, він автоматично вимикається, то щоб відкрити кришку, так ви не відкрутите, треба запустити атмосферний тиск всередину. Ось. І в чому ж його ось якраз фішка? Його можна підключити до джерела живлення, ось до розетки, EcoFlow, інвертора. До речі, його максимальна потужність 350 Вт, то автомобільний інвертор, більшість інверторів, вірніше, автомобільних, цю потужність також витягнуть. Тобто можна в дорозі готувати гарячі напої, як і питні, там кава, чай, так і різноманітні сублімовані продукти, каші і все інше сублімоване готувати.
Бо іноді є такі місця, особливо зараз, де можна проїхати 200 км і, в принципі, майже нічого нема, ніякої інфраструктури. Значить, ми включили EcoFlow. Зараз EcoFlow, до речі, я не знаю, видно, не видно, 99% заряду. Ось термос включився, так, дві рисочки. І можна, верніше, так. Він показує температуру води зараз ось. Перша це 18 градусів, це температура, яку ми налили. І можна обрати температуру, до якої термос нагріє, так і буде тримати. Це, до речі, ось ці температури іноді дуже важливі для приготування дитячих сумішей. Там треба певна температура. І для певних сортів чаю, там якщо правильно заварювати, я цим не займаюся, але чув, то там треба певна температура не 100, а там 90 чи 85 градусів. Ось, тобто можна виставити температуру і потім натиснути, наприклад, кнопочку «Гріти». І пішов безпосередньо нагрів води. Це якщо ось до певної температури. Якщо нам треба просто скипятити воду, так, ми просто два рази натискаємо кнопочку Boil. Так, ось тут її не видно, вона сенсорна ще кнопочка вибору температури знизу, так і кнопочка кип'ячіння. І пішов процес нагрівання. Це не буде швидко, там як чайник за 2 хвилини вскипить. Так, але ось бачите, температура росте. Я впевнений, що якщо ви там в дорозі заздалегідь поставили до зупинки там за 10 хвилин, у вас 300 мл кип'ятку, здається, 300 він об'ємом для будь-чого. Ну, якщо потрібно, потім ще можна скипятити. І почекаємо, поки вода скипить, так, і потім подивимось, увімкнемось другий раз. Так, ось вода закипіла. Коли закипає термос, він автоматично вимикається і малюється три горизонтальні рисочки лінії. Але я відходив, пропустив цей момент, але ось видно гаряча вода. По EcoFlow витратилось, кому цікаво, на River 2 десь 10, 11% чи 12, зараз 88.
Ось. То ось такий термос. Давайте ми його зараз спробуємо і відкрити. Спустили газ. Так. Ну і, в принципі, так. Ось пара йде, гаряча вода. Ось зараз я його якраз зробив огляд і буду постійно возити з собою. Дуже цікава і корисна річ. Гріється 350 мл об'єм. Нагріває, не просто підігріває, як термоси чи термочашки автомобільні, а саме кипятить воду. Зручний екран, можна підігрів води використовувати. Ось такий термос. Всім, всім дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте, будемо відповідати.